Так, зараз у нас 14 годин 14 хвилин. І ми як віднайшли Черниша. Він був в будочці і, напевно, після оцих війн ми бачимо, які лапки побиті. Це вони з овчариком виясняють відносини. І ледве дивимося, що не виходить, і я йому кастрюльку дав будочку. Так, Наташа Мохова поряд. Слава Богу, що їсть. Якщо їсть, то будемо надіятися, що все позаживає, як люблять казати, заживе, як на собаці, то все ж таки треба. Хлопці, бажаю вам, щоб ви не билися з такою потужністю. Нема потреби в цьому. Ви все маєте, що необхідно вам для життя. І ці квартирки, і харчування, і все, що необхідно для нормального собачого життя. Також і людям бажаю, щоб ви не билися, а дипломатично домовлялися, наскільки це можливо. Бо ви ж знаєте, що війна – це війна, голод і смерть. Це трійка таких, як то кажуть, апокаліптичних вершників. То он бачимо, як овчарик ледве пересувається. Тож будьте уважні до всього, бо, як то кажуть, вбити це дуже просто, а відновити вже не відновити, бо тільки Господь дає життя і ви його дати не можете. То краще, як кажуть, 7 раз відмірь, один раз відріж. Так і тут, що дуже-дуже думайте. Бажаю вам поміркованості і взвішених як прийняття рішень, коли ви щось робите, щоб ви потім не жалкували. І, звичайно, щоб все було добре в ваших родинах. Бо родина – це маленький світ вашого життя.
На все добре, любі мої, з вами був Сергій Голосіївський, 13-й коридор Тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосієво, місто Київ. Хай Господь береже ваші чудові душі. Сьогодні у нас 6 січня 2024 року. На все добре, любі мої.